Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко продовжує виконувати обіцянки. Нині він упорядковує вуличну рекламу. Яскравим прикладом є демонтаж бікборду на центральній алеї бульвару Шевченка. Як зазначив Анатолій Васильович, для того, щоб очистити центральну частину міста від рекламних конструкцій, він продовжить перемовини з їх власниками.
Що, вкрали бікборди на площі центральній?
Ні, на центральній площі ми, як і обіцяли, площа повинна бути вільна від реклами. І ми провели перемовини з власником, і він прийняв цю споруду, яка сьогодні фактично руйнувала архітектуру міста в центральній, в центральній алеї. Я думаю, що ми і надалі будемо працювати спільно з нашими заступниками, щоб центральна алея була вільна від реклами.
А, пане Анатолію, а сьогодні от робочий день, робочий час, а ви в такому дрес-коді, якомусь спортивному.
Я сьогодні взяв відпустку за власний рахунок і хочу поїхати спільно з, нашою, з нашим колективом, підтримати нашу команду в Полтаву за вихід до прем'єр-ліги, за путівку.